60-річна Алла Климова прийшла на прийом до хірурга у Вільшанську лікарню. Вона живе у селі Калмазове за 7 кілометрів. Каже, у цій лікарні обстежується все життя. Крім неї, найближче розташована у Кропивницькому, куди їхати 2,5 години.
Зручно нам, бо дуже близько.
Акушер-гінеколог Сергій Жайворонок – киянин. Переїхав з дружиною та двома дітьми у Вільшанку у березні 22-го через постійні дронові та ракетні атаки.
Там було небезпечно для малих дітей.
Каже, через нестачу лікарів працює за трьома спеціальностями.
Вивчився за цей час на загальну хірургію, а також лікар ультразвукової діагностики. Цих лікарів не вистачає, далеко відправляти, наприклад, в сам Кропивницький.
Лікарня розрахована на 100 місць, щодня заповнені не менше 70. Це жителі Вільшанської та сусідніх громад. Лікарня підписала 13 пакетів з Національною службою здоров'я України на 50 мільйонів гривень, говорить її директор Валерій Нездвецький. Працюють 30 лікарів.
Потрібно більше 50 лікарів для того, щоб ми могли забезпечити весь спектр і всі послуги, які на сьогоднішній день, під які ми маємо обладнання і які ми можемо якісно надавати медичні послуги. Це все на сьогоднішній день тормозиться тим, що нема можливості прийняти цих лікарів. Хоча бажаючі лікарі є, які хочуть працювати в нашому закладі, після того, як вони знають про заробітні плати, які отримують наші лікарі, а наші лікарі більше 100 тисяч отримують заробітної плати на місяць при повному спектрі послуг.
Каже, знайшли 4 лікарів-переселенців, які погоджуються працювати у Вільшанці у разі забезпечення їх житлом.
Я загалом переселенка. Моє місто Оріхів Запорізької області, воно не окуповане, але воно обстрілюється. Відповідно, моя домівка, вона розрушена. А так як я зараз проходжу інтернатуру, то я проходжу інтернатуру в Вінниці. А загалом, коли я буду працювати, то я була би дуже рада, якби ось по такій програмі я могла би влаштуватись в лікарню і мати житло, так як в мене немає житла і орендувати дуже дорого зараз.
У громаді немає вільного житла для переселенців, пояснює секретар селищної ради Сергій Пороженко.
В громаді проживає 213 осіб. З них 27 в місцях тимчасового проживання. І в нашій громаді є одне приміщення, яке належить облспоживспілці. Воно пустує, і ми були б дуже зацікавлені в тому, щоб це приміщення якимось чином прийняти у комунальну власність, надалі його перепрофілювати, зробити там житло для лікарів. 100 тисяч ми зараз готові виділити.
Приміщення знаходиться в 5 хвилинах від приміщень самої лікарні, де лікарі зможуть в ургентному порядку швидко, цілодобово прибути в заклад для надання медичної допомоги. Це приміщення більше 20 років не використовується, воно валиться.
За підрахунками директора, тут можуть облаштувати квартири для шістьох лікарів. Також шукають будинки без власників у Вільшанці та навколишніх селах. Купити приміщення райспоживтовариства громада готова не більше, ніж за 100 тисяч гривень.
За підрахунками керівництва громади і лікарні, потрібно сюди десь 4-5 мільйонів, тому що тут нема ніяких взагалі, нічого нема, тільки стіни. І ніяких комунікацій взагалі нічого немає.
Це приміщення на балансі Вільшанського райспоживтовариства, яке є членом Кіровоградської облспоживспілки. Перший заступник голови правління Володимир Перхун пояснює, не можуть відійти від порядку продажу об'єктів спілки. Передати будівлю у власність громади для лікарів-переселенців безплатно не можуть. Вартість приміщення ще не оцінювали.
Він затверджений ще Укркоопспілкою із 2000 року. Да. І все це згідно закону. Є оцінка, аукціон, оціниться майно, і якщо вони хочуть, хай купляють. При будь-якій передачі це сплата податків. Да. Ну, в нас є діє порядок продажу через аукціон, і ми від нього не відійдемо, тому що це порушення нормативних актів.
Вкласти гроші з бюджету громади на ремонт приміщення готові, каже секретар селищної ради. За його підрахунками, на ремонт треба щонайменше півроку. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.